17 травня вранці під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва правоохоронні органи та прокуратура затримали українського бізнесмена та інвестора телеканалу TAK TV Віталія Кропачова. Інформацію про затримання першими оприлюднили телеграм-канали з сумнівною репутацією «Труха» та «Страна». Яким чином фото з місця затримання опинились на цих ресурсах, невідомо.
Адвокати Віталія Кропачова прокоментували ситуацію та зазначили, що арешт оскаржуватимуть, а висунуті обвинувачення не обґрунтовані.
Там в мене таке враження, що усі статті в Кримінальному кодексі, які вони побачили, вони включили в цей документ. Навіть ті, які між собою абсолютно не стикуються, наприклад, там доведення до банкрутства якогось державного підприємства, до якого абсолютно ніякого відношення там Віталій Валерійович не має. Ми плануємо подати скаргу на затримання, оскільки ми вважаємо, що затримання було проведено незаконно. У слідчих на момент затримання була відсутня ухвала слідчого судді на затримання, в той же час підстави передбачені статтею 208, а 208 стаття передбачає вичерпний перелік, коли можна затримати особу без наявності судового рішення. Жодна із цих обставин на момент затримання була відсутня.
Віталій Кропачов – український бізнесмен, який працює прозоро і сплачує податки, як і кожен свідомий власник бізнесу, допомагає Збройним силам України. Також підтримує та розвиває незалежні медіа, зокрема телеканал TAK TV та медіапроєкт Ukraine World News. Це вже не перший випадок, коли представники правоохоронних органів затримують українських бізнесменів.
Ми працюємо над проєктом «Цифрова держава». До нас приходять судді, адвокати та юристи, і ми з ними часто обговорюємо, як бути бізнесу зараз.
Майже щоразу ми доходимо висновку, що є недосконалість у законах.
Це дає можливість трактувати дії бізнесу як позитивно, так і негативно.
Умовно, податки сплатив, але чому не сплатив наперед?
Інвестував у старе державне, не так інвестував.
Ми і далі збираємо інформацію щодо цієї ситуації та інформуватимемо суспільство про відносини держави та українського бізнесу.